Ти віриш у привиди? А що, якщо скажу тобі, один із них прямо зараз керує Україною з-поза труни? Це не містифікація, це не вигадка, це Портновщина. Андрій Портнов мертвий. Але судді, слідчі, прокурори, медіаменеджери живі. І не просто живі, вони активні, системні і координовані. Бо Портнов не людина. Портнова – це інструкція. І вона досі працює. Момент перший. Повернення із місією. Реставрація зла. Портнов не просто повернувся в Україну у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він повернувся з чіткою місією – перепрошити післямайданну систему влади, не каявся, не ховався. Навпаки, з тріумфом зайшов у Київ, маючи за плечима мережу суддівських контактів, кишенькових прокурорів, групи впливу в О П і, найстрашніше, мовчазну згоду Банкової. Ти скажеш, звідки докази? Окей. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Контроль над Д Б Р. Тетяна Чорновол публічно говорить, Роман Труба – це людина Портнова. Йому передавались сигнали, вказівки, іноді просто чорновики майбутніх справ. Перша гучна справа – контрнаступ Зе Се У як воєнний злочин. Ти не ослухався. За деокупацію територій – кримінальне провадження. Звучить по-кремлівськи, тому що так і було. Портнов зробив усе, аби українські генерали стали фігурантами, а не героями. Момент два. Судовий реванш. Янукович у мантії, липень дві тисячі дев'ятнадцятий. Сергій Горбатюк, Ге Пе У. Один із колишніх чиновників режиму Януковича впливає на призначення в апеляційному суді Києва. Мова про Портнова. Він просунув на голову суду Володимира Мельника, того самого, що засвітився у скандальних зв'язках із тіньовими структурами. Питання: чи це випадково, що всі реформовані суди чомусь повертались у руки людей режиму? Паралельно Портнов запускає медіавідстріли. Позови під копірку. Проти двадцять четвертого каналу, проти Прямого, проти Громадського, проти Шабуніна, проти Чесно. Імена суддів: Ілієва, Соколов, Шкоріна, Поливач, Стрижеус. Всі рішення на користь Портнова. А тепер увага, дві тисячі двадцять третій. Суддя Ілієва отримує підозру за фальсифікацію. Але шкоди вже завдано. Позови працювали як інструмент зачистки. Це не було правосуддя, це була вендета. Постав вподобайку, якщо вважаєш, що Портнов – це не окрема людина, а ляльковод цілої системи. Підпишись, щоб ми могли показати ще більше викриттів. Напиши в коментарях, який суддя досі працює за сценарієм Портнова. Момент три. Привид над Банковою. Зеленський і Портнов. Ніхто не скаже це вголос, але Портнов мав повний карт-бланш від Офісу президента. Володимир Петров, сірий кардинал Банкової, називає його другом. Нардеп Максим Бужанський захоплюється Портновим публічно. Тексти на дев'яте травня в стилі Кремля. А потім мовчання після смерті, бо друг Портнов став токсичним.
Його роль стала занадто очевидною, його кейси занадто викривальними. Справа Медведчука – домашній арешт, не застава, суддя Підпалий, та сама зв'язка – суд плюс вказівка плюс медіатиша. Портнов був ключовим розробником антиукраїнської логіки управління через право, і всі знали, хто її виконує, і головне, чому мовчали. Момент чотири. Смерть як маска. Спадкоємці Портнова його нема, але структура жива. Після його загибелі двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року система не зламалась, вона консолідувалась. Замість позовів – автоматизовані шаблони, замість суддів-друзів – судді-боржники, замість ручного управління – зв'язки в О П, Татаров, Єрмак, інші гравці. Справи проти Порошенка тривають, тиск не припиняється, бо мета не в тому, щоб посадити. Мета – тримати в стані токсичності, залякування, ізоляції, бо якщо Порошенко там в тюрмі, сценарій Путіна виконано, як Саакашвілі, як у Білорусі, і саме на це грав Портнов, і це успадкувала Банкова. Підпишись, якщо вважаєш, що смерть Портнова – лише початок нової фази війни проти української правди. Постав лайк і поділись відео, якщо бачиш, як Портновщина жива навколо. Момент п'ять. Артюх, Суми, фортифікації. Портновщина в дії, здається, при чому тут Сумщина, але подивись глибше. Призначення Артюха, людини Деркача, на область – це теж сценарій Портнова. Бо тут не йдеться про оборону, йдеться про замітання слідів розкрадання. Росія зайняла частину територій, ну і що далі? Там не буде ревізії фортифікацій, там не перевірять, куди пішли мільйони. Це ідеальна схема – отримати гроші, не зробити роботу, втратити територію, зняти питання. Портнов мертвий. Але архітектура прикриття працює. Момент шість. Генерали під прицілом. Справа Галушкіна, генерал Глушкін, раніше був Галушкін, тяжко хворий, там переслідуваний, там під домашнім арештом. В чому справа? Не виконав злочинних наказів, заважав розпилу, писав доповіді в обхід центру управління. Це теж Портновщина, не просто політична помста. Це цілеспрямоване знищення вертикалі оборони. Мета – залишити в армії тих, хто мовчить, хто підписує, хто не думає. Коментуй, яку справу Портнов або його структура створили у твоєму місті, в твоїй області, проти тебе чи твоїх знайомих. Поширюй, вони бояться викриття. нуль один сорок вісім тридцять. Фінальний блок. Портнов як технологія, запам'ятай. Портнов не був ідеологом, він був інженером системи управління страхом. І навіть його смерть Не зруйнувала схему, тому що вона перейшла до тих, хто поряд із Зеленським. Ім'я їм – Татаров, Єрмак, Бужанський, Петров. Ім'я цій системі. Портновщина – це не тінь минулого, це інструкція теперішнього. Завершення: смерть Портнова – не крапка, це кома перед наступною хвилею наступу зсередини, бо призраки режиму не зникають, вони перевдягаються в нові костюми. І якщо ми не назвемо цю систему на ім'я, то вона буде називати нас зрадниками. А ми скажемо: Портнов мертвий, але ми живі і пам'ятаємо. Підписуйся, поширюй, коментуй, далі буде.